Так же. Я в таких роках серед вас, що якщо ви скажете Павло Стахович, то буде теж добре. Ну, дядько Павло нас не прийнято казати в церкві. Мене забувають представити, бачите, мої діти, то я мушу сам собі казати. За себе. Ви знаєте, скільки годин вже зараз чи ні? Трошки знаєте, да? Хто з вас не вечеряв сьогодні? О, трохи є, а так бачу, ви мудрі взагалі. Ви що знали? Ви що знали, що вечерю будуть давати в п'ять часов ранку? Чи ні? Догадувались? А хочете, я вам поможу, що вона буде в дванадцять? Хто за те, щоб вечеря була в дванадцять?
Не буде, Сергій.
Чого я це так питаю? Чого я так кажу вам? Молодіж. Я хотів би, хоча б, ну, скажімо, навіть остання пісня, ну, починаючи, напевно, з свідоцтва Андрія, потім те, що ви співали. В принципі, ви мені помогли, і я міг би сказати деякі серйозні речі. Ну, вагаюсь, не знаю, треба це сьогодні чи не треба. Кому це треба, можна так сказати. Тому що мені трошки непросто. Я ж, я ж бачу, ви хочете, щоб у вас тут було і серйозно трохи, і щоб весело було. І не просто весело, а ще й смішно, щоб було теж було непогано. Я так догадуюсь, що буде друга частина, там буде хватати. Я так відчуваю. Но я там вже не буду, напевно. Може, вам буде легше веселитись. Загалом кажуть, що свято Різдва – це веселе свято, свято радості. На цьому святі багато люди бажають радості один одному, щастя бажають на різдвяних святах. І я думаю, спитати вас, тут така обставина получилася святкова чи ні? Дивлюся, вертепчика зробили. Опа, там якісь ящики стоять. Що, подарунки може, чи що?
Ну, конечно.
Що-що?
Конечно, подарки.
То я лишаюсь. То в вертепі обично там ляльку ложать, буває, сміливіші віруючі люди.
Лялька намальована.
Що-що?
Лялька намальована.
Є лялька намальована. А, у вас мальована лялька. Я так зрозумів, що в принципі атмосфера вроді непогана. Та картина тут гарна, вже можна роздивитися. Це намалювали її самі. Взагалі-то наші люди, віруючі з нашої церкви, наверно, з Транаді, да? Намалювали її. От, до Різдва вона щось має відношення, ну снігу багато, да? Якого на вулиці нема, хоч тут є його.
На картині є. Кажуть, що це свято родинне, свято, коли, коли збираються близькі люди, друзі, коли бажають, коли готовлять стіл, вечерю гарну, подарунки. Це дуже добра традиція, не традиція, а починання, якщо в нашій церкві на свята подарунків буде побільше. Це добре, брати і сестри, але якщо ви мені вже трохи помогли, ну, я взагалі не крепко хотів щось говорити. Я зрозумів, що для молодих бажано старим людям не то, що говорити, взагалі не заважати. От вони тоді веселяться хорошо, їм цікаво і так далі. Але прийшов, я побачив те, що, може, ви не побачили. Коли йшло зібрання, я побачив, Біблія там на полу лежала. Хтось бачив це чи ні? Бачили, так? Да? О, вже її зараз немає, мені трохи легше стало. Вже поставили її десь вище там. Щось її на полу поклали. Ой, були деякі ще, можливо, речі. О, я розумію, що треба, щоб нам було весело тут. О, ну коли вже ми починаємо займатися шутовством, вже воно мені щось не вкладається. Свята Біблія на полу. Ну і, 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 і шути між нами тут. От, я думаю, що це, напевно, трохи несумістимо. Ну, по крайній мірі, для мене, старшого чоловіка. Може, вам приємно? Так, о. Е, бачити таку обстановку. Я поки не можу совмістити, скажімо, щось святе, Боже, дуже серйозне, брати і сестри. І тоді, коли хтось хоче просто погратися е, в пісочницю, може нам зробити було б їй на якийсь час, щоб хтось міг погратися. Ну, це з мого боку. Може, може, я ж кажу, може, може це нормально для багатьох. Я пробую це казати зараз. Чого? Тому що добре було би, щоб нам нічого тут не заважало зустрітися з тим, хто дає радість. І те, що Іра переді мною тільки що казала трошки, що якби треба було шута для радості, Бог би шута послав би на землю. Якби треба було би гроші, Бог би бізнесмена би нам би дав би в церкву. Якби треба було, може, ну, здоров'я більше на все, напевно, лікар би. Хоча Христос якоюсь мірою і ці всі питання рішав за свого служіння. Але Іра казала про те, що Він прийшов як Спаситель. Він прийшов як Спаситель. І я хочу зараз відкрити Біблію. І якщо правда, як ви починали своє зібрання, ви починали його з дуже хорошої ноти, я би вам радив би на евангелізаційних зібраннях не з прославлення починати.
А з того, щоб підвести людей до прославлення, обшету. Но це питання вже другого, другого, другого часу. Коли ми будемо, може, з вами ще радитися про наші зібрання. Ой, я б хотів би, якщо ви почали з такої ноти на прославленні, коли ви хотіли, кликали, чекали і пробували щось робити, щоб Ісус був серед вас. Друзі мої, я б хотів би до цієї самої думки підійти трошки по-іншому, якщо у вас буде бажання помолитися Богу, о, і ви собі можете переходити до якихось справ. Після мене у вас ще щось буде тут? В першій частині, Іра, чи, чи, чи ні вже? Да? Це я якби заключний чоловік. Да. Молитися ще треба буде, да? Це по програмі. О, хорошо. Тоді вже почнеться друга частина. Добре, молодіж, якщо навіть в програмі є, треба помолитися Богові, я до цього хотів би вас закликати. Скористатися цією нагодою. Ну і в мене питання різдвяне. А от ми, ви чули, чи ми разом пробували співати, деякі, деякі, деяким чином пробували зачіпати оцю тему, що Христос родився і Він хоче жити сьогодні в наших серцях. От так, між нами. Я, бачите, я пробую таку атмосферу, щоб ви могли на мене нормально дивитися, і я міг вас питати, і ви не стіснялися щось мені казати. Хто, хто вважає, хто впевнений, хто, хто знає, що в його серці живе Ісус? Руку можете підняти? Що в його серці живе Ісус. Хорошо, спасибо. Це легше питання. Ми так розуміємо, що ми в церкві Божій, чи ми в домі молитви, ми християни, у нас християнський захід, це можна зробити. А чи є серед нас люди, які не впевнені, що в їхньому серці живе Ісус? Вони не бачать цього, вони не переживають. В них Різдво на бумазі. В них Різдво, ну добре, що хтось радіє, добре, що хтось пробує собі праздничок робити, як то може. О, а комусь з вас, якщо молодіж, у вас на серці сьогодні не крепко різдвяна програма, настрій, я хотів би помолитися разом з вами Богу. Чого? Дивіться, відкриваю Святе Письмо і думаю, що це основа нашого свята, слово, яке ми отримали про Ісуса Христа, повірили і через віру, молитву, можливо, через зібрання, Він приходить до нас. Він приходить до нас, і ми не просто історії граємо, малюємо, ми не просто про історії співаємо чи розказуємо. Христос, Його присутність, оте, що ви хотіли на прославленні, я вірю в те, що це реально, що Він може приходити і ми можемо мати Його благословіння. І я підтримую цю думку, яку почув сьогодні тут, що якби світові треба було б когось іншого, Бог би послав би когось іншого. А от саме важливе, це те, коли Він приходить, живе, поселяється, коли Він дає нам себе, коли Він живе в нас, і ми з Ним щось маємо, то це може бути для нас сьогодні потрібно. Я хотів би до цього вас закликати, щоб ми Богу помолилися. Слухайте, я відкриваю зараз Біблію, Євангелія від Луки, прочитаю і знову вас дещо запитаю. Що ви скажете? Євангелія від Луки, двадцять перший розділ, прочитаю двадцять п'ятий вірш і нижче, російським текстом. «И будут знамения в солнце и луне и звездах, а на земле уныние народов и недоумение, и море возшумит и возмутится. Люди будут издыхать от страха и ожидания бедствий, грядущих на вселенную, ибо силы небесные поколеблются. И тогда увидят Сына Человеческого, грядущего на облаке, силою и славою великою. Когда же начнет это сбываться, тогда восклонитесь и поднимите головы ваши, потому что приближается избавление ваше». Ви чули за дві тисячі дванадцятий рік, що має бути кінець світу? Ви всі з інтернетом дружите, я так знаю собі. О, навіть його в кого немає, ви знаєте, де його знаходите, що мене удивляє, як молодь береться. Знаю, наприклад, що немає цих людей вдома ще поки інтернету. А от ВКонтакті видно цих людей, що вони там пишуть, общаються, фотографії і так далі. І оці, оці засоби масової інформації, особливо інтернет, приносить нам сьогодні багато того, що люди взагалі думають, чекають. Я не знаю, кому це вигодно, пишуть про це, історії розказують, пробують десь побачити оцей кінець світу. І вже не тільки дві тисячі дванадцятий. Я чув цю інформацію раніше. І я думаю, що якщо в дві тисячі дванадцятому не буде кінця року, буде чи не буде? Як ви кажете? Для когось, да? Богдан у нас молодець. <laughs> Кінець світу, да. О, розумно. Може бути для когось і кінець світу. Загалом, я, я думаю, що ще не кінець світу буде дві тисячі дванадцятий рік, не тринадцятий рік. Я думаю, що ми ще з вами поживемо, взагалі-то молодіж. І я цього не боюся, це не, не беру до уваги, але розумію, що люди сьогодні живуть в нелегкому часі. І це не, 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 неспроста, коли пробує хтось назначати кінець світу. Коли люди придивляються і бачать, що багато обставин нашого життя говорять про те, що ми живемо в тривожний час. Непростий, тяжкий час. І якщо ви були уважні, я читав вам, що ознака цього останнього часу люди будуть іздихати від страха і ожидання бедствий. Я, чоловік, не люблю цифри, взагалі-то. Не запоминаю їх. Але також, слухаючи останні інформації, скажімо, християнські чи світські, дорогі мої, чую, що люди почали підраховувати і кажуть, що оцих новин, отаких, які говорять про бедствия, грядущі на вселенную, про сили конкретні, які впливають на нашу землю, Про буревії, про потопи, про землетруси, що вони з кожним роком умножаються. Хтось чув про таке чи ні? Чуєте, да? Хто любить цифри, хто слухає інформацію, не обов'язково християнську, світську. Дорогі друзі, живемо в світі, де дуже хватає всяких переживань. І пробувати на Новий рік казати, хай, хай вас щастить, хай вам побільше буде радості, більше заробіть, краще відпочиньте, купіть щось лучше, попоїжте і так далі. Це непогано. Це непогано. Але я вас зараз хочу покликати до того, як ми віруючі люди знаємо і віримо, хто дає цю радість, хто дає щастя, хто може тримати дітей і батьків, хто може берегти, хто може спинити якесь зло, нещастя, якусь біду. Дорогі мої, якщо ми віруючі люди, якщо ми християни, я б хотів би помолитися за тих, хто не впевнений, що в їхньому серці є Ісус. Хто бачить більше якогось негативу в себе і кругом себе, чим чогось доброго. Ми пробуємо в нашій церкві, от останній місяць перед Новим роком ми пробували говорити, брати і сестри, коли ви приходите в церкву, давайте побільше дякувати Бога і розказувати доброго про Бога. І ви знаєте, з чим ми зустрілися? З якоюсь своєю вже статистикою. Люди приходять в церкву, віруючі, не грішники, не пов'язані, не наркомани, не п'яниці, не, не ті, що які клянуть і так далі, які нормально живуть, вони приходять в церкву і дуже часто вони сумні, очі в землю і так далі. І пробують зачіпати когось, і така перша реакція: не зачіпай мене, я тебе не зачеплю. Часто навіть з віруючими людьми таке відбувається. Чого? Ми живемо в конкретному світі, де є багато чого, яке хоче вкрасти і забрати нашу радість. І наш мир, і нашу надію, і нашу утіху. Тому я зараз відкриваю ще одні сторінки, це вже тема нашого з вами зібрання. Дорогі мої, хочу читати про те, що відбулося і те, що може відбутися сьогодні ввечері. Це перші сторінки Євангелія від Луки, це, самі, це самого євангелиста я прочитаю. Але прочитаю е, слова, які ви вже чули цими зібраннями і цими днями. Але хочеться мені, щоб ці слова почали благословінням нам бути, діяти і зачіпати наше з вами серце. Другий розділ, восьмий вірш. В той стране были на поле пастухи, которые содержали ночную стражу у стада своего. Як на вас були похожі, теж дрімали, тяжко вечері чекали, наверно, як дехто, дехто з вас і так далі. Вони на роботі, взагалі-то було, їх заставили. То були наймані люди, взагалі-то. Не думаю, що крепко вони свої стада стерегли. О, і можете представити, яка, яка, який в них був настрій. Вдруг предстал им ангел Господень, и слава Господня осияла их, и убоялись страхом великим. И сказал им ангел: не бойтесь, Я возвещаю вам великую радость, которая будет всем людям, ибо ныне родился вам в городе Давидовом Спаситель, который есть Христос Господь. И вот вам знак, вы найдете младенца в пеленах, лежащего в яслях. И внезапно явилось с ангелом многочисленное воинство небесное, славящее Бога и взывающее: слава в вышних Богу, и на земле мир, в людях благоволение. Когда ангелы отошли от них на небо, пастухи сказали друг другу: пойдем в Вифлеем и посмотрим, что там случилось, о чем возвестил нам Господь. И, поспешивши, пришли и нашли Марию и Иосифа и младенца, лежащего в яслях. Увидев же, рассказали о том, что было возвещено и им о младенце этом. И все слышавшие дивились тому, что рассказывали им пастухи. А Мария сохраняла все слова эти, слагая в сердце своем. И возвратились пастухи, славя и хваля Бога за все, что слышали и видели, как им сказано было. Історія почалась з пастухів, і я на останньому віршеві, віршеві про пастухів закінчив. Пастухи були вночі, спати хотіли. Добре, хоч вівці були не, не щось інше. Вівці теж тихенько вночі вроді себе відчувають чи поводять. Але з ними сталася якась подія. І ми віримо на основі цього Слова Божого, вони не просто почули якусь новину, вони небо побачили. До них було конкретне звернення Боже. Ангел захотів їх зачепити. Цих людей, які були навіть не в місті, які работали в третю зміну, якщо хочете так, яким відпочивати не давало, не давало їхнє життя. На них було звернена увага неба. Вони небо побачили відкритим. І вони змогли знайти першими Ісуса народженого. Брати і сестри, кажуть, що волхви перед ними ще не прийшли. Вони перші прийшли і побачили Марію, побачили Іосифа, побачили Ісуса Христа. Я розумію, що до кінця, послухайте мене, вони не знали, що це відбувається. Це не були фарисеї, книжники. Це не були люди настільки набожні, які би чекали би крепко Ісуса Христа. Брати і сестри, це не ті, які досліджували Мойсея закон. Це були просто люди, простенькі люди, які, яких була робота отам десь на полі, коло отари, не коло храму, не коло свідків, не коло книжок. Но чогось Бог вподобав і нам показав, їм також потрібна була радість, натхнення, Спаситель, небо відкрите і Боже благословіння. І кінчається ця історія тим, я вам сказав, коли вони все це побачили, вони назад вернулись, радіючи і славлячи Господа.
Що я це кажу сьогодні? Я вірю в це. Я сам в своєму житті багато раз переживав. Я вірю, це велике благословіння, коли ми славимо Господа, і нам відкривається небо. Я сам це переживав. І я дякую вас, молодь, що ви пробуєте через прославлення Бога побачити. Але думаю, що це не тільки тоді, коли ми славимо Господа, нам небо відкривається. Я хочу вам сказати завдання, яке ми маємо як церква на цей дві тисячі дванадцятий рік. І оце місце, яке я вам запропонував, Слово Боже, серед світу, з яким ми будемо зустрічатися в цьому році, молодіж. Праздники кінчаються, починаються будні. Я б дуже хотів би, щоб ми з вами, як церква Господня, молодіж, ви, в кого, хто піднімав таки що руку і казав, що в вашому серці живе Ісус, щоб радість, Божа присутність, славити Господа, представляти Його перед світом, який буде повнитися різних переживань, де буде множитися різна інформація негативна, і її буде більшати і більшати, щоб ви залишалися такими людьми, які знають Бога, в серці яких живе Господь. І ви радієте ним, і ви представляєте такого Бога цьому світу. Ми хочемо молитися в цьому році нашою церквою, не здатися, попробувати. Нема різниці, чи будуть у нас пісні такі, чи будуть інші, чи будемо малювати картини, чи не будемо малювати картини. Дорогенькі мої, ми хочемо попробувати знаходити живого Бога. І не тільки на свята. Ми б хотіли би, щоб в цьому новому році у нас кожне зібрання було таким, щоб люди могли зустрічатися з Господом. Ми беремо собі завдання, яке почули, ну, якщо конкретно Слово Боже перед Новим роком, є написано двадцять другий розділ, книжка Іова. Хочете вдома полистайте, коли ви почули це Слово Боже, коли Іов сказав, чи можливо хтось його другий сказав, зблизься же з ним, і на тебе прийде Боже благословіння і Божа милість. Коли приближишся до Господа, коли Він буде жити в твоєму серці, коли Він буде наповнювати твоє життя, то ти будеш устроєним і благословенним чоловіком. Тобі не треба буде заставляти себе. Ти зробишся джерелом живої води, і Бог буде тебе використовувати і благословляти. Не тільки будеш для себе робити якісь зібрання, не тільки будеш співати, бо тобі це приємно. Твоє служіння, твій спів, твоє свідоцтво, твоє добро, воно буде потрібне людям, які навкруг тебе. Ми хочемо цей рік молитися Господу і шукати Господа. Пастухи знайшли Його.
І зустрівшись з Богом, вони помінялися. І вони вернулися знову до роботи, до учоби, до технікума, до школи, чуєте, до своєї домівки і так далі. І Бог, Бог був з ними там. Бог буде з нами, куди ми не підемо і що ми не будемо робити. Я хочу зараз покликати, щоб ми помолилися Господу. Якщо можете, молодіж, якщо ви можете, якщо це, я розумію, можливо, це не в програмі, щоб ви зараз заспівали таку пісню, при якій хочеться молитися і каятися. При якій хочеться сказати: Боже, ось я перед Тобою. Сьогодні почався новий рік, сьогодні Різдво, ти десь поселяєшся, ти десь в комусь живеш, ти до когось приходиш, ти когось міняєш. Я запрошую тебе простенько в цьому зібранні. Я запрошую тебе, я хочу, щоб ти прийшов в моє серце, в моє життя, в мою душу. Я хочу, щоб не просто праздник від праздничка десь я попадав. А якщо це правда, якщо це Біблія каже, що це правда, якщо ми сьогодні в церкві Господній, молодіж, і якщо ми можемо один за одного молитись Богу, щоб ми скористалися цією нагодою. Я кличу вас, знову ж таки, я дякую, я почув цим вечором сьогодні, як Руслан молився, що незалежно від пісні, незалежно від, від, від слів навіть, незалежно від мелодії, незалежно від звуку, незалежно від виконавця, якщо це все направлено на те, що Бог був з нами, то Він може бути з нами. Якщо Він може прийти в наше життя і в наше серце, то я радив би вам, щоб ми помолилися один одному і ви вчилися це робити, і ніколи не, не боялися чи не відкладали молитву на якийсь, на якийсь інший час. Я б радив би вам цьому новому році, молодіж, ну, є щось, щось офіційно, є щось, ну, по програмі, вийти, стати на сцену і так далі. О, я б радив би вам, що якщо сьогодні знайдеться хтось один, я не кажу, що це має, ну, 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 грішник обов'язково сюди сьогодні.